Перший тиждень Великого посту. Вівторок. Слово дня. Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мереживу, пішли слідом за ним. Марка 1, 16-31. Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море. Були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті. Тож відразу їх покликав, і ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати, і дивувалися його навчанню, бо навчав він як повновладний, а не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Боже?» Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один до одного запитували, що це? Нова повновладна наука навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його.
І вмить чутка про нього розійшлась по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. І скоро вийшов він із синагоги, то разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща Симонова лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов, підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати. Подумай, чи чуєш ти голос Христа у твоєму щоденному житті? Чи готовий ти негайно відповісти на його заклик? Від ночі до ранку шукаю тебе і молюся, просвіти, чоловіколюбче, настав мене на твої повеління і навчи мене, Спасе, творити твою волю. Прожив життя своє серед ночі, бо темрявою глибокою і пітьмою була для мене ніч гріха. Але яви мене, як сина дня, мій Спасителю.